Добрий день, сьогодні отримали ми Pad 10, будемо розблоковувати. Він трошки у нас побитий. І пробуємо розблокувати. Вибираємо і розблоковуємо через Talkback. Включаємо Talkback. Проводимо ось так пальцем.
Use.
Open Settings.
Can't recognize this command. Use voice commands button.
Треба сказати Google Assistant, перепрошую.
Use voice
Два рази натискаєте підряд. Google Assistant. Open Settings.
Opening setting.
Попали ми в налаштування, двома пальцями спускаємося донизу, подивимося, що це в нас за планшет, версія програмного забезпечення і версія Android 12.
About tablet.
Обов'язково включаємо помічника.
Accessibility. Off. Allow. Allow. Use okay. Accessibility menu. Switch.
А давайте взагалі відключимо Talkback, бо ним важко трошки користуватися.
Accessibility. Talk back. Stop talk. Stop. Talk back off.
І тепер вибираємо додатки. Є 45 додатків, є в нас Android Setup. Ми відключаємо, вже хтось намагався відключити, ми його зупиняємо. І так само виключаємо ще помічника Google сервіса. Точніше, ми відключаємо Google сервіс. Відключили, окей, і повертаємося назад. Нажимаємо Старт, натискаємо назад і пропустити. Чекаємо. Можемо вернутися назад і вибрати офлайн. Окей. Він в такому режимі зависає. Нічого страшного. Натискаємо помічника, налаштування і включаємо. Повертаємося назад.
For that, you'll have to turn off.
Натискаємо на будь-яке поле і чекаємо.
І, як бачите, появилися сервіси наші, ми їх приймаємо і пише пропустити. Ось такий простенький дуже спосіб. В інтернеті ще немає на цю модель. І ми розблокували. Тепер вибираємо налаштування, шукаєте система, зробити заводські, перепрошую, система і зробити заводські налаштування. Треба зарядити батарею на 30%. Планшет розблоковано. Усім дякую, що подивилися відео. Ми ставимо телефон заряджати і після того будемо робити заводські налаштування і відправляти нашому підписнику. Усім до побачення, до наступних зустрічей.